Доброго дня, пані та панове, на зв'язку я Brad і ласкаво просимо на проходження гри GTA 3. І сьогодні у нас 26 місія, і ми продовжуємо. Вогненна рибка.
Okay, I've had enough of this shit. We're gonna finish the Triads and Liberty once and for all. 8 Ball's rigged a dust cart with a bomb. It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence. Go and pick up the dust cart. Careful. 8 Ball says it's real sensitive, and the slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates for a dust cart, so you can drive right in. Park up between the gas canisters and get the hell out of there. I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here. Nothing low budget.
І сьогодні це останнє завдання на Тоні. І сьогодні ми підриваємо рибний завод Тріад. Спочатку нам треба поїхати до нашого друга Лисого, Ейтбола, щоб взяти сміттєвоз, нашпигований вибухівкою. Ось він стоїть. Сміттєвоз, нашпигований вибухівкою прям поверху. У нас 2,5 хвилини є, щоб доїхати туди. І можна швидко доїхати, але треба бути дуже обережним, бо вибухівка дуже чутлива на зіткнення. Так що невеличке зіткнення, буде вона ще швидше працювати. Тобто ми маємо швидко, проте обережно і їхати, тому що не тільки за пошкодженням, шкалою пошкодження нам треба слідкувати, але і за таймером. Тобто, якщо ми поїдемо швидко, шкалу пошкодження ми швидше заповнимо, а якщо будемо повільно їхати, то час закінчиться. Так що головне дуже обережно їхати. Ці тріади не пропустять нас, що ми нібито сміття будемо вивозити, а насправді ми підірвемо цей рибний завод. І ми побачимо це видовищне шоу. Тріади стріляють, не розумію, чого по сміттєвозу, я ж просто сміття вирішив їм вивезти. Ми трохи зіткнулися, ну нічого страшного. І ми майже приїхали сюди. Ось ворота автоматичні. Бо не відкривається. Так. У нас є хвилина, але ми можемо активувати бомбу. Я не знаю, що буде її активувати. Блін, ми проїхали, ну. Ось сюди треба її поставити.
Активували бомбу і тікаємо звідси. Вони стріляють, тікаємо звідси. Ось він вибух. Видовищне шоу. Все. Від рибного заводу нічого не лишилось. Нам заплатили 30 штук баксів. На цьому це все. Ми спочатку виберемося з цього заводу і потім будемо прощатись з вами. Швидше відчиняйся, поки ці тріади мене не розірвали на шмаття. Все, ми вибралися. Пішов я відновлювати свою броню. Ну, і на цьому це все. З вами був Brad. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я всім вам бажаю гарного дня і до побачення.